Розглянемо прогноз на дев'ятнадцяте жовтня з таро темних янголів, і перед нами карта десятка кубків. Сьогодні, дорогі друзі, вам властиво бути чуйними, добрими, дбайливими та бачити в людях тільки добре. Може бути і так, що поряд з вами з'явиться от така людина, як на карті, чоловік, який тримає на руках жінку, здатний захистити її від негараздів і нещасть. Оці двоє, рідні мої, вже подолали випробування та труднощі і залишили їх у минулому. Дорогі друзі, карта говорить про взаємне кохання, про задоволення бажань, а для когось пропозиції руки та серця. А комусь по душі сьогодні будуть дружба, проведення часу в колі хороших товаришів, а також необтяжні зобов'язаннями роман, піші прогулянки вздовж берега моря. Так, дорогі друзі, той, хто шукає роботу, отримає позитивні рекомендації. Щодо бізнесу, то можна розраховувати на надійне партнерство і підтримку. А от творчості, ну, маленькі та великі перемоги. У будь-якому випадку можна очікувати подолання деяких перешкод. Отакий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю. Магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.